Український дубляж «Монстрів на канікулах» виявився дуже цікавим. Локалізатори адаптували акценти і складні жарти, а також внесли зміни в деякі моменти, додавши в них елемент сексуалізації. Почнемо з геніальної гри слів у дубляжі.
Drac, what's up, buddy?
The sand, Murray, the sand. Так, скільки води утекло? Піску, Мюррей, піску!
Гра слів із фразеологізмом «скільки води утекло» чудово підходить і доповнює цю сцену, роблячи її по-справжньому смішною. На цьому локалізатори не зупинилися. Лише за кілька хвилин перекладачі вразили глядачів новою грою слів у сцені, де Франкенштейн підставляє Мюррея.
I was not the cause of that.
Це не я такого нафараонив.
Мюррей каже це в обличчя дівчині в образі фараона, що робить момент неймовірно комічним. Нафараоніл має увійти в лексикон кожного, хто подивився цей дубляж. Тепер поговоримо про назву мультфільму. В оригіналі він називається «Готель Трансильванія», але у нас його перейменували на «Монстри на канікулах». У сотий раз не хочеться повторювати, звідки наші локалізатори взяли цю назву. Однак на захист можна сказати, що «Монстри на канікулах» звучать абсурдніше і цікавіше, ніж нудна оригінальна назва. Можливо, студія дубляжу не просто вкрала цей переклад, а дійшла думки, що така назва буде більш привабливою для цільової аудиторії – дітей. В оригіналі граф Дракула робить помилки в мові, наприклад, використовуючи слово «the bestest». Закінчення «est» не можна ставити до цієї форми слова. Це, ймовірно, підкреслює, що англійська не є його рідною мовою, оскільки він розмовляє з акцентом. Усі ці особливості персонажа були враховані в дубляжі.
Look, Daddy's gonna make you the bestest birthday ever.
Доню, твій тато влаштує тобі найкращіший день народження.
Також на початку в дубляжі нас зустрічає ще одна родзинка. Персонаж, який з'явився буквально на кілька хвилин, використовує англійські фрази. Можливо, локалізатори вирішили таким чином додати оригінальності персонажу через його діалект.
Excuse me, sir. Excuse me, sir. Oh, absolutely. It's hidden real nicely. О, тільки вони. Все perfect заховано. Any humans daring to even look over there will run away real quick.
Людина, яка посміє в цей бік глянути, втече very-very швидко.
У сцені, де Драк розповідає Мевіс казку, він згадує персонажа на ім'я Harry the Human, тобто Гаррі Людина. Тут Драк узагальнює людський образ, представляючи середньостатистичну людину з поширеним ім'ям як символ того, що всі люди злі по відношенню до монстрів. Це моє трактування цієї сцени. У дубляжі, на мій погляд, упущено підтекст, який передбачає, що всі люди погані.
But Harry the Human found them.
Проте Людвиг людина знайшов їх.
Локалізатори, однак, зберегли логіку оригіналу, продовжуючи називати персонажа з однакової літери – Harry the Human і Людвіг Людина. У дубляжі також було додано багато абсурдного гумору, який, на мій погляд, вийшов навіть кращим, ніж в оригіналі. Наприклад, коли Драк називає безголовим зомбі, який несе безголове тіло Франкенштейна.
Augustus Potterhead, come
Августо, безголовий, ти що?
Або коли Мевіс у дубляжі пропонує погасити зомбі, що горять.
Holy rabies, you're on fire. Can I do anything? Can I help you?
Святі черви, ви горите. Може, вас погасити?
А також момент, коли Драк звертається до невидимки.
Hello, great to see you.
З приїздом. Радий, що знов тебе не бачу.
І апогеєм цієї категорії можна назвати момент, коли Драк каже дверній ручці "Закрийся".
What you gonna say?
I got it covered. Please relax. Just do your job.
Що ти скажеш?
Я все продумав. Закрийся і не пхай носа.
Проте вже за деякий час ручка відповідає Драку, вигадуючи для нього цікаве прізвисько з грою слів.
Here he comes, Count Crocula.
Припхався. Граф Брехула.
Слово "крок" на сленгу означає брехня, тож український переклад вийшов дуже точним і смішним. Також дубляж посилив і сексуалізував деякі сцени, наприклад, тут.
Kids, why'd you do that? Oh, I was just in the pool. The water's cold. Don't judge me!
Діти, навіщо ви так?
Я щойно з басейну, вода холодна. От усе і зморщилось.
У дубляжі зробили так, що монстри висміюють статевий орган невидимки, але він же невидимка. Як можна було щось побачити, тим більше, якщо воно зморщилося? Схожа ситуація виникає і тут.
It's okay, we all get stomach aches, Mister Bigfoot.
Розумію, місцеві селюки важка їжа.
Фраза Драка в дубляжі суперечить логіці мультфільму, адже сам Драк і монстри в готелі уникають людей і не вбивають їх, побоюючись наслідків. Драк не став вбивати Джонні під час зустрічі з тієї ж причини.
Я його не вб'ю, це відкине монстрів у далеке минуле.
Більше того, якби величезний Бігфут з'їв місцевих жителів біля готелю, це явно привернуло б увагу людей, що суперечить концепції скритності, заради якої і будувався цей готель. Також і далі, коли Мевіс після першого польоту у світ і знайомства з людьми розповідає про це.
I don't know why I ever wanted to leave. The humans are so boring.
Не знаю, чого я захотіла у світ. Люди — це щось потворне.
Версія з дубляжу звучить логічніше, оскільки після тієї сценки з людьми, яку влаштував Драк для Мевіс, дивно, що вона називає їх просто нудними. А ось сцена, де дубляж неправильно переклав репліку.
Mavis could never be with someone of his kind.
I'm sorry? His kind?
Такий, як він, моїй Мевіс, абсолютно не пара.
Тобто, не пара?
В оригіналі Драк має на увазі, що людина ніколи не зможе сподобатися Мевіс. В дубляжі ж відсутній акцент на роді, з якого походить Джонні, що призводить до неправильної інтерпретації сцени. У результаті подальше обурення Франкенштейна в дубляжі виглядає притягнутим за вуха. Дубляж навіщось додав ще одного брата для Джонні.
I'm good with a roommate. I had six brothers growing up, so I could totally share.
Я згоден підселитись, нас семеро вдома, я до цього звик.
У плані ліпсингу семеро і шестеро лягають однаково. Можливо, перекладачі хотіли зробити відсилання на сім гномів. Тоді виходить, що Мевіс — це Білосніжка? Як ви думаєте, що хотіли сказати локалізатори? У дубляжі було вирізано майже всі відсилання на поп-культуру, які робить Джонні.
That's only happened to me one other
Time, this weird dude at a Slipknot concert.
Таке зі мною було тільки раз. Той шиз на геві метал концерті.
I've got tickets to six Dave Matthews Band concerts!
Пропадуть квитки на шість рок-концертів!
Prepare to cry, Billy Backpack.
Прощайся з життям, рюкзак ходячий!
Складно сказати, чи було це зроблено виключно через те, що глядачі могли їх не зрозуміти. Наприклад, музичний гурт Slipknot дуже популярний, і дорослим, які прийшли з дітьми на цей мультфільм, було б цікаво почути всі ці відсилання. Однак локалізатори вирішили інакше, проте одне оригінальне власне відсилання в дубляжі все ж таки присутнє.
High five! Don't leave me hanging.
Ну як вам віраж? Хто Шумахер?
Ну і як же міг обійтися український дубляж без зміни імені на наше рідне?
Sorry, Glenn, go back to sleep.
Вибач, Григоре, спи далі.
Взагалі режисером цього дубляжу виступив Олекса Негребецький, відповідальний за дубляж тачок. А ви всі пам'ятаєте, яким українським гумором він був наповнений.
Якщо скажу давай, ідем. Та так, щоб Валера не вловив. Давай!
Дивно тоді, що в «Монстрах на канікулах» куди менше цього фірмового гумору, ніж було в дубляжі легендарних тачок. Ось ще кілька прекрасних і смішних моментів з українського дубляжу.
That's how we do it. Half pipe, baby!
Whatever.
Так це робиться! Я сноубордист!
Та хоч лишник.
You catch the human, and then I will make human pot pie!
Знайдеш людину, і тоді я зроблю з неї людокебаб!
Friends, please stop. It's too late, Rat Bat.
Друзі, прошу, заспокойтесь.
Пізно, кажан лажан.
Український дубляж «Монстрів на канікулах» вийшов гарним. Він рясніє різними барвистими моментами, хоч іноді і не все виходило ідеально. Рекомендуємо вам ознайомитися з цим дубляжем. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!